Запрошуємо усіх прихильників футзалу на чергове протест розіграти атаку Аскольда прямим ударом по воротах не влучає. Були минулого тижня у двох останніх. Мова йде про Елекс, який з рахунком п'ять два обіграв Avenga United. Зараз Михаляк. Давидко б'є з лету, однак не влучає. На Мельничука не вдала передача Сорочич. Минулого тижня з першої четвірки лише був Сорочич. Зараз Давидко не забиває. Біжить до останнього. Чітко зіграв у попередньому епізоді. Ще одна можливість забити ок. Готується до бою з Global Logic. Бачу я Куена, бачу Солошенко, актива Avenga United. З іншого боку, знаємо чудово. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Поки що той невдало обробив м'яч. Заєць, контратака, біжить Верхола. Гіщак, у тому числі Роман на ударній позиції, слід вирішувати долю. Змістився під робочу ногу, пробив по центру. Верхола на добивання. Ось все до цього. Поки йде, як же ж загубили Мельничука, там провал. Аскольд Баран, Юрій Сороч між собою щось не поділили. Закидання вперед, скидка головою від Давидка. Михаляк. Ліворуч. Чорний. Михаляк обіграв одного, поліз на іншого, виконав передачу, простріл Давидко! Гол один нуль! Забиває Михайло Чорний, таке враження, що все ж таки там автогол. Правим флангом. Заєць обіграв одного, поліз на іншого, Роман Заєць стріляє оближні. Якщо ризикуватимуть і підуть ва-банк Гіщак і компанія з п'ятим польовим. Заєць, удар на дистанції, передача! Момент іще! А там така... Біжить Аскольд Баран на допомогу до партнерів. Отримує передачу. Давидко. Пройшла передача, Аскольд! Ці атаки зводяться на нівець. Яремович лівою оближні. Гол один один! Нічого собі, кращий бомбардир Smart Rockstars вирівняв ситуацію на табло зненацька. Ось дуже просто було зіграно, стандартно. Передача у центр. Паньків! На добивання є партнер, Яремович не переграв. Ось лідерували вони один нуль, мали перевагу, допоки Яремович не взявся до спроби. А тут Аскольд у центр. Чорний. На Давидка, той б'є лівою у стійку м'яч. Не може. Ткаченко пояснює, грати без нього. Помилка Аскольда, вихід два в один, передача. Удар! Немає взяття воріт. Паньків вперед на Зайця, той п'ятою у невідомому напрямку виконав цю передачу. Помиляється вкотре, Аскольд, удар по Кальському. А для чого так поспішно бити поворот? Вечора. Попереду Елекс Global Logic, не пропустіть.